Урок математики, частина 2. Урок 2, сторінка 8. Розгорнемо зошит. Перевіримо домашнє завдання, яке ви виконали сьогодні до уроку. Запитання перше. Продовж твердження. Числа, які використовують під час лічби предметів, є натуральними. Завдання 2. Познач варіант, у якому перетворення величин виконано правильно. Правильний варіант під буквою В. 4 дециметри 3 см дорівнюють 43 см. Завдання третє: хлопчик збільшив число 14 на 5 одиниць. Познайте число, яке отримав хлопчик. Міркуємо так: до 14 додати 5 дорівнює 19. Перегорнемо сторінку зошита. Урок другий має тему, читаємо разом. Натуральні числа. Дії над натуральними числами. Порядок дій у виразі з дужками. Сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з натуральними числами. Будемо вчитися виконувати вирази із дужками. Пригадаємо пораду мудрої сови, які числа називаються натуральними. Читаємо разом. Числа, які використовують під час лічби предметів, є натуральними. Найменшим натуральним числом є число 1. Найбільшого натурального числа не існує. Провторимо з пам'яті. Молодці. Назвіть найменше натуральне число. Так, це одиничка. Виконаємо завдання друге. Запишемо всі двоцифрові числа, у яких цифра розряду десятків на 6 більша, ніж цифра розряду одиниць. Міркуємо. Цифра розряду десятків має бути більша. Десятки це друга цифра праворуч. Отже, якщо цифра розряду одиниць буде одиничка, то десятки до одного додати 6. Буде 7. Відповідно 71. Наступне число це може бути 82, тому що до 2 додати 6 буде 8. Або 93 до 3 додати 6 дорівнює 9. У нас повинна цифра розряду десятків бути більшою на 6, або число 60. Тому що в ньому також 6. Більше за 0 на 6. Прочитаємо числа, які ми записали: 71, 82, 93, 60. Обведіть кружечком найбільше із записаних чисел. Подумали, вибрали, обвели. Найбільше 93. Серед тих, що залишилися прямокутником, з'ясуйте найменше. Перевірте, найменшим є 60. Допоможемо питайлику позначити на числовому промені числа, які стоять ліворуч від найменшого двоцифрового числа. Думаємо, найменше двоцифрове це число 10. Знайдемо на числовому промені число 10. Ось тут воно стоїть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось його місце. А тепер позначимо числа, що стоять ліворуч. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Записали. Перейшли до наступного завдання четвертого. Читаємо разом! У книзі пронумеровані сторінки. З третьої по дванадцяту визнач, скільки чисел використано для нумерації сторінок. Міркуємо. У нас є книга, і в ній пронумеровані сторінки. З третьої по дванадцяту. Отже, з третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Ось номери цих сторінок. Скільки чисел треба, порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А як же це математично довести, що нам треба 10 чисел. Потрібно від числа останньої сторінки відняти число першої сторінки і додати одиничку. Чому? Тому що ми, від, якщо віднімемо третю сторінку, то ми її відкинемо, а нам треба її назад повернути. Отже, 12 відняти 3 буде 9. І до 9 додати 1 дорівнює 10. В книжці 10 сторінок пронумеровано. Для того, щоб з'ясувати це математично, потрібно від номеру останньої сторінки відняти номер першої сторінки. І обов'язково додати один пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Увага на екран. В одному дециметрі 10 см. Виконаємо перетворення більших одиниць в менші. За зразком 3 дециметри 5 см це буде 30 см. Додати 5 см, дорівнює 35 см. Де ми взяли 30? Ось 3 дециметри. В одному дециметрі 10 см, а в трьох таких дециметрах 30, другий приклад 4 дециметри 6 см. Це буде 40 см. Додати 6 см, дорівнює 46 см. Де ми взяли 40 см? Це 4 дециметри. 4 рази по 10. В одному дециметрі 10 см. Третій приклад: 8 дециметрів 1 см. Так, 80 см додати 1 см дорівнює 81 см. І останній 9 дециметрів 9 см. Це буде 90 см. Додати 9 см дорівнює 99 см. Підсткурд хвилинка. Сторінку зошита. Завдання 7. Хвилинка знайка. Прочитаємо разом текст. Сьогодні ми ознайомимось із числовими виразами та порядком дій у них. Числовий вираз це запис, складений із чисел, знаків арифметичний дій і, якщо потрібно, дужок. Перегляньмо перший вираз. Від восьми відняти 5 і додати 1. Подивіться на другий вираз. В ньому додалися дужки. Отже, цей вираз прочитаємо так. Від восьми відняти суму чисел 5 і 1. Порівняйте, 8 відняти 5 і додати 1. 8 відняти суму чисел 5 і 1. Якщо в числовому виразі є дії додавання і віднімання, то їх потрібно виконувати зліва направо, в тому порядку, як вони записані. 8 відняти 5 плюс 1. Цифра 1 ось ця маленька означає, що ми повинні спочатку від 8 відняти 5 і буде 3, а потім додати 1 це друга дія. До 3 додаємо 1, дорівнює 4. А іноді порядок дій у числових дужках, у числових виразах потрібно змінити. Ось саме для цього і використовують дужки. Ми змінюємо порядок дій у виразах. Якщо в числовому виразі є дужки, то в першу чергу виконують дію в дужках. Спочатку до п'яти додаємо один і буде шість. А потім від 8 віднімаємо 6 дорівнює 2. Дужки нам змінюють порядок дій. Ну, а тепер перегляньте, хвалько і Поспішайко розв'язували приклади. Хто із них правильно розв'язав приклад, а кому треба виправити помилки. 8 відняти 5 буде 3, і до 3 додати 1 буде 4. Хвалько зробив правильно. Поспішайко! 8 відняти 5 буде 3, і до 3 додати 1 буде 4, а він отримав 2. Чого не вистачає? Не вистачає дужок. Якщо ми до 5 додамо 1 буде 6 і от тоді від 8 відняти 6 дорівнює 2. Ось яке значення мають дужки. Вони змінили порядок дій. Спочатку тоді виконується дію додавання. Поставте дужки у завданні поспішайка. Ну, а тепер допоможемо по тайлику, позначити порядок дій і розв'язати приклади. А 5 відняти 3 і відняти 2. Дужок немає, тому виконуємо дії по порядку. Спочатку перша, а потім друга. Ось ця цифра 1 і 2 означають порядок дій. Рахуємо. 5 відняти 2 буде, буде 2. І від 2 відняти 2 буде 0. 5 відняти різниця чисел 3 і 2. Ось в цьому виразі, першою буде дія в дужках. Спочатку треба виконати віднімання. Від 3 відняти 2 буде 1. І від 5 відняти 1 дорівнює 4. Приклад під буквою Б. Дужок немає. Виконуємо так, як написано. 10 відняти 3 буде 7. І до 7 додати 1 дорівнює 8. Проставимо порядок дій. В другому виразі дужки є. Тобто, спочатку виконуємо в дужках, а потім віднімаємо. До 3 додати 1 буде 4. І 10 відняти 4 дорівнює 6. Два, однакові, начебто, приклади, але. У другому з'явилися дужки, а отже і змінюється порядок дій. Перегорнемо сторінку і пригадаємо пораду мудрої сови. Задача складається з умови, що нам відомо, і запитання, що нам потрібно знайти. Значення величин, які є в задачі відомими, є даними, а величина, що потрібно знайти, шукана. Прочитаємо задачу, розв'яжемо її, запишавши розв'язання і повну відповідь. Бегемот Тоша купив 68 порцій морозива, а тістечок на N штук більше. Скільки тістечок купив бегемот Тоша. І так шукаємо дані те, що нам відомо. Нам відомо, що був бегемот Тоша. І він купив 68 порцій морозива. Ось, морозива 68 порцій. Це перша дана. Друге дане тістечок на N більше. Так і записуємо. Тістечок невідомо на N більше. І обов'язково малюємо стрілочку. Питання шукаємо задачі. Скільки тістечок купив бегемот Тоша? Звичайно, це вид задачі на збільшення числа на кілька одиниць, тому що є на більше. Розв'язуємо дію додавання. Потрібно 68 додати n в дужках тістечок. Відповідь: 68 додати n тістечок купив бегемот Тоша. Поміркуємо, яким же буде наше n.

10. А яким буде результат, коли сума дорівнювати 99? 31. Для цього треба 99 відняти 68 і матимемо 31. Прочитаємо пораду номер 12 через будь-які дві точки на площині. Можна провести лише одну пряму. У нас є три точки F, N і M. Проведі, проведемо через будь-які дві точки пряму. І так, через точку F і N провели пряму. Через точку F і M проведемо пряму. Через які дві точки ще можна провести пряму? Так, через точку N і N. Скільки прямих ми отримали? Три. Скільки точок у нас є? Також 3. Чи можна ще якусь точку пряму провести? Ні, більше не можна. Через будь-які дві точки ми провели три прямих. Сторінка чемпіонів. Попрацюйте самостійно. Поставте відео на паузу. І перевірте за декілька хвилин. Задача 2. У сквері 9 беріз, а кленів на 5 дерев більше. Скільки кленів у сквері. Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Правильно, тому що є на 5 більше. Короткий запис. Беріз 9 кленів невідомо на 5 більше. Розв'язується дію додавання. До 9 додати 5 дорівнює 14. На полиці 8 маленьких книг і 7 великих. Скільки всього книг на полиці? Це задача на знаходження суми. Правильно, тому що є запитання, скільки всього. Короткий запис. Маленьких 8, великих 7. Разом невідомо, скільки всього. Задача на знаходження суми розв'язується дією додавання. 7 додати 8 дорівнює 15. Можна написати, 8 плюс 7 дорівнює 15, четверта задача. Учні зібрали з конструктора 12 літаків і де автомобілів наскільки більше літаків, ніж автомобілів зібрали учні. Це задача на різницеве порівняння. Правильно, тому що вона має запитання, наскільки більше. Задача на різницеве порівняння записується так. Літаків 12 автомобілів Д. Наскільки ванька встанька. Задача на різницеве порівняння розв'язується дією віднімання. Потрібно від більшого відняти менше. У нас запитують більше літаків. Отже, 12 відняти 9. Останнє мама спекла 18 пиріжків, діти з'їли 9 пиріжків. Скільки пиріжків залишилося? Це задача на знаходження остачі різниці. Правильно! Тому що має запитання, скільки залишилося. Як ми розв'яжемо? Міркуємо: якщо мама спекла 18, а з'їли 9, тобто їх стало менше, 18 відняти 9. Залишилося стільки ж 9 пиріжків. Домашнє завдання: виконайте завдання у зошиті, і розв'яжіть завдання 1, 2, 3 і четверте у робочому зошиті, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці математики. Ми продовжували знайомство з натуральними числами, виконували дії над натуральними числами, навчилися визначати порядок дій у виразах з дужками.